Вийшли, дай Бог, щоб насправді плодами діяльності цього логістичного центру
Між нульовим кілометром і ка пе ве ве ми відкриваємо сьогодні роботу гуманітарно-логістичного центру. Зрозуміло, що функціональні задачі – це те, щоб українці, які вимушено виявилися заручником російських терористичних військ, могли купувати продукти харчування, ліки, отримувати банківські послуги. І насправді ми таким чином протягуємо руку нашим братам, нашим громадянам України, щоб усвідомлювали, що ми від них не відгороджуємося, ми пам'ятаємо, і буде скоро той час, коли все-таки Донецька область буде єдиною в Україні. В зоні враження знаходиться, ви знаєте, і Зайцево, і багато інших речей, і, і населених пунктів знаходиться в зоні враження. Ми, звичайно, вирили окопи навколо, планується ще додатково поставити тут трохи пізніше морські контейнери, засипані піском, для того, щоб звідти не було. Але, в принципі, це може убезпечити тільки від стрілецької зброї, від крупнокаліберних, ну, САУ і інших, навряд чи це може. Тобто сьогодні тут у нас працює місія ОБСЄ, я дуже дякую за те, що приїхали. Сьогодні тут є Червоний Хрест, до речі, приїхали з Донецька сюди. І я думаю, що ті люди, які, у яких підніметься на це все рука, це не то, що будуть просто терористами, а це будуть міжнародними злочинцями. Тобто я ще раз кажу, що це рука протягнута нашим громадянам України.
Кажи, кажи. Да, да, кажи.
Фамилия? Гриценко. Вы правда представляете?